Всім привіт! До Великодня залишилося зовсім трошки. В магазинах потроху з'являється пасхальний декор. Трошки покажу вам вітрини Ашану та Олді. Багато різноманітних кошиків, ось такі яйця, дуже легенькі, віночки, зайчик, міні-букетики. В залі Ашану стоїть велике дерево, а під ним велика вітрина. Зараз подивимося, що там є. Яйця кольорові, однотонні та з візерунками. Багато присипок для пасочок, віночки, багато штучних квітів, шоколадні зайчики, яйця з сюрпризом, я так розумію. І ось, до речі, я шукала дерев'яні заготовки, хочу сама їх розписати. Готові букетики на шпажках, набори яєць з квітковим малюнком, знову ж таки кошики без декору, великі та малі. Тут у нас тюльпани, дуже схожі на натуральні, айстри, троянди, орхідеї виглядають теж дуже реалістично. Повертаюся до вітрини з присипками, тут є цукати, буду брати для начинки пасочок. Зараз покажу, що купила, і зробимо декілька композицій для декора, а також саморобку з синочком. Маю ось такі діжки від кави, використаю їх як кашпо. Також у мене багато штучних рослин, це взагалі-то я купляла водорості, і вони дуже класно підходять для різноманітного декору. Тепер покажу, що я купила. Букетики та дерев'яні заготовки. Кольори пастельні, не дуже яскраві. Зараз покажу пасхальну саморобку. Будемо робити гніздечка.
Нам знадобиться кольоровий папір. Обирайте колір, який вам подобається. Треба його порізати на тоненькі смужки, розпушити та вкласти у кошик, або з нього можна також сформувати гніздечко окремо. Далі нам знадобиться фарба, в мене акрилова, ножиці та губка. Я пофарбувала верхню частину яйця у білий колір, пристосувала, до речі, конструктор як підставки, чекаємо, коли висохнуть, та можна продовжити. Синочок залюбки допомагає, обрав жовтий колір, яєчко не просте, а золоте, а в мене біле звичайне. Далі розписуємо наші заготовки. Найпростіший варіант для малечі – це крапочки, їх можна поставити ватними паличками. Повертаємося до білих яєць, пофарбувала їх у три кольори – рожевий, блакитний та смарагдовий. Тим часом зробимо букет. Заповнюємо кашпо смужками з паперу. Далі розміщуємо штучні рослини. Я взяла ось такі фіолетові. А тепер ставлю яйця на шпажках, додаю зелені. Згинаю проволоку, розподіляю яйця по кашпо, додаю ще трохи зелені, і ось такий букетик у мене вийшов. Знайшла в АТБ ось такі м'якенькі наліпки і зрозуміла, що вони якраз підійдуть до яєць. Знову ж таки, малечі дуже сподобається оздоблювати такі яйця, і ми разом наклеїли наліпки. Ось таке у нас гніздечко вийшло. Трошки скупилася до Великодня в магазині Аврора. Зараз покажу, що купила. Це ось такі ягідки, вони наче посипані цукром, дуже блищать, підуть на прикрашання великоднього кошика.
Також взяла ось таку різнокольорову присипку, вона має цікаву форму. Особливо сподобалася ось ця в жовто-блакитних кольорах. Подобалися кольори цього букетику, тому теж взяла для декору. Взяла ось такі імбирні пряники, вони у формі пасочок, цікавий малюнок на них. На них зображені зайчики, привітання з Великоднем. Взяла ось такі маленькі формочки для пасочок, таких взяла 10 штук і трохи більше 5 штук. Знову ж таки, паски буду випікати у мікрохвильовці. І взяла ось такий кондитерський шприц. Тут є 8 насадок, буду пробувати їм щось цікаве з крему зробити. Якісь прикраси для торту. Наступного дня ще з'явилися ось такі прянички у формі яєць, теж з різними малюнками. Ось такі зайчики, курчата, дуже милі. І також взяла ще один пряник у формі пасочки в рожевих кольорах. Ще взяла одну упаковку жовто-блакитної присипки, дуже вона мені сподобалася. А вам кажу дякую за перегляд, побачимося у наступному відео. До побачення!